Як грати з курками у PUBG? Дивимося, це у нас на ZTE-шки показує. Тут курочок один вверх, це я стріляю, а цей курок поставив, щоб стрибати. Зараз побіжимо десь по комусь постріляємо, а он хтось біжить, зараз ми його знайдемо, де він там біжить, а он десь вистріли в тій стороні. Там же ми когось, я так розумію, зараз когось побачив, ось хтось біжить, і ми зараз повоюємо з ними, так. Ну, дивіться, з курками набагато прикольніше грати, можна ще було пострибати, щоб втекти від вистрілів. І щось ми тут ось когось поцілили і... Ух, мабуть, знову по нам хтось стріляє. Ну, так, ну я ще такий ігрок у PUBG, що зараз мене, мабуть, хтось і пристрелить. Ну, можна так використовувати, дивіться, курочок, ми можемо стрибати і виходити. А он я, мабуть, знайшов, де він. А ось воно. А ми з курочками біжимо. Нам стріляти легше. Бачите, він нас стріляв, стріляв, не міг попасти, а я тільки підбіг і зразу попав. Зараз заберемо, що можна забрати. Можна такий поміняти. Так, біжимо далі, а у нас на такий немає патронів. Так, добре.